Скажи мені, а чому ніж зліва, а не справа?
А я не знаю, це вони малюють вже, це вже без мене.
А скажи мені,
Моя задача була, щоб тут не було приборів, а вже далі.
це ти придумав?
Це я придумав, я потім упевнився, коли я побачив формати, які є в, в Штатах і в Канаді, це називається Captain's Boil, такі подібні, де в тебе в кульках це Captain's Boil.
Captain's?
В кульках приносять їжу. І я зрозумів, коли я тут боровся, щоб не було приборів, я впевнився в цьому, що насправді наявність е, е, невеликого бардаку на столі, от прям коли ти це їш, коли це швидко, воно тебе теж розслабляє. Це було капець який спротив, ти не повіриш. Коли ми відкрили реберню, у нас спочатку були прибори, і коли я впевнився в цій ідеї, персонал був категорично проти. Е...
Так посол на попів січні кисло-солодкуваті, два ребра, але стоїть сметливо. Так називається коло по паляниці.
Нічого себе.
І слухай, коли я, ми прийняли рішення, я впевнився в тому, що тут не має бути приборів, я десь з місяць приходив в свій заклад і крав прибори зі столів.
Да.
І приносив їх в офіс.
А по- поясни, от ти говориш про супротив, як це було? І чому це було?
Е, було таке, що коли навіть ми забирали ці прибори, люди, котрі працювали тут, вони вважали, що ми свині руками їсти і заставляти людей їсти. І вони приносили з кухні свої прибори службові, якими вони їдять, і віддавали людям. І я при...
А люди просили, руга.
Хтось просив, знаєш, коли воно, оце формат, коли ти, а ну добре, ми вам принесемо, ми не будемо їсти. І я приходив і їх забирав, просто втіхаря крав і приносив в офіс, складав на, на п'ятому поверсі.
І як ти знайшов фінальні слова для того, щоб вже ніхто не хотів цього?
Ми змінили менеджера тоді і якось дотиснули просто.